Одна із країн НАТО може попросити захисту за 5 статтею Північноатлантичного договору через гібридні операції Росії. Як повідомляє медіа "Голос Америки", про це заявив у Вашингтоні високопосадовець Альянсу. За його словами, у сфері кібернетики дії РФ можуть перейти за межі 5 статті, так само і диверсійні операції. Представник Альянсу додав, що зрештою захисту в союзників може попросити країна, яка потерпає від таких атак. Наразі жодна з учасниць НАТО цього не робила, зазначив він. Нагадаємо, що 5 стаття договору блоку передбачає, що напад на одну з держав країн Альянсу є нападом на всіх його представників. Ну, такого ми ще не чули.
І вчора ми говорили про те, що є перспективи, ну і принаймні ініціатива від Польщі стосовно того, аби збивати російські ракети над Україною. Але цього не буде, бо Сполучені Штати та НАТО не хочуть провокувати російського диктатора Путіна. Про це заявив речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі. За його словами, американці не хочуть війни з Росією. Також Кірбі зазначив, що польський уряд має сам визначати і висловлювати свою позицію щодо процедур самооборони.